Сьогодні ми не просто змагаємося, ми єднаємося в бажанні бути сильнішими, витривалішими, відповідальнішими. Спорт – це не лише фізична досконалість, а й шлях до дружби, згуртованості, взаємної підтримки. Ми щиро дякуємо всім, хто стоїть на сторожі спортивного розвитку, нашим воїнам, тренерам, наставникам, людям, які не лише виховують переможців, а й формують характери.
Бажаємо вам наснаги, здоров'я, спортивного запалу та вдячних і наполегливих учнів. Рівняння на прапор!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Війна все ще триває, але життя продовжується. Попри темряву, в наших серцях світло. Попри труднощі, у нас є мета. Ми віримо в перемогу, ми віримо в Україну. І навіть на футбольному полі наші діти щодня доводять: наша нація незламна, наш дух непереможний. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали життя за нашу свободу.
Я щасливий, що наша Жашківська земля може зустрічати таких прекрасних учасників змагань – спортсменів, батьків, тренерів та й всіх глядачів, яким не байдуже майбутнє наше, а це розвиток наших дітей. Тому я сьогодні від міської ради і від всіх жителів нашої громади щиро вітаю вас на нашій щедрій, добрій жашківській землі.
Я хочу насамперед подякувати за таких прекрасних дітей батькам. За цих маленьких діток, які в майбутньому будуть здоровими, мужніми хлопцями, і кожне проведення змагань їх вдосконалюють. Я щиро вам дякую за те, що ви розумієте це, тому що тільки плече товариша, психологія, азарт боротьби виховує наших хлопців і дівчат разом. Ми бачимо дівчаток серед наших хлопців. Я хочу подякувати всім тим батькам, які народили прекрасних хлопців і дівчат, які сьогодні зі зброєю в руках віч-на-віч з ворогом. Шануймо їх і шануймо не тільки тоді, коли вже вони поклали своє життя, здоров'я, проводжаючи їх в останній путь. Шануймо їх при житті. Дякуємо їхнім батькам. Зустрічаючись, подякуємо, щоб вони відчували, що то є недаремне. І сьогодні в нас присутні тут воїни. Від усіх я дякую їм. Я щиро бажаю, щоб всі повернулися додому живими, неушкодженими. Так, війна клята, все може бути. Але наші молитви, наші зусилля будуть спрямовані найперше на наближення перемоги, а по-друге на те, щоб ми зберегли їм життя. Сьогоднішні змагання я також хочу подякувати за розвиток дітей всім тренерам. Досить непроста справа, дуже складна. Кожного свій характер, їх потрібно притерти, їх потрібно відшліфувати. І це не просто навчитись поводитися з м'ячем, а тут потрібно виховувати людей з великої літери. Не спрямовані наші змагання на те, щоб ми з дерев'яними автоматами марширували, вигукували лозунги, як стадо, кероване в ярмі, в рабстві. Ні, ми виховуємо вільних людей. Я щиро дякую організаторам в нашій громаді, в інших громадах. Проводьмо, проводьмо для наших дітей. Я хочу побажати всім учасникам сьогодні отримати задоволення, нестримні емоції, позитивні емоції, отримати все те, про що ми мріємо. Показати себе, побачити, повчитися. Зрозуміло, що будь-які змагання можна проводити за бюджетні, за комунальні кошти, але все рівно без спонсорів не обійдись. І я сьогодні хочу подякувати людям небайдужим до розвитку наших дітей, нашого майбутнього, які вкладають власні кошти, вкладають кошти благодійного фонду Вони з нами присутні, стоять поруч, правда, не всі. Тому, з вашого дозволу, подякую і невеликими цінними, але пам'ятними подарунками. Ну, я надіюсь, і оплесками ми подякуємо. Найперше, керівнику благодійного фонду Віктору Григоровичу Погорілому, керівнику підприємства «Нові продукти». Віктор Григорович, щиро дякую вам за активну участь в житті громади, вам як депутату обласної ради. Вручити ось такий дарунок, іменний. Знаємо, що ваші внуки, ваші діти також дотичні до спорту, до футболу. Нехай вони також зростають, мужніють і вдосконалюються. Хочу подякувати родині Вусик і, зокрема, Сергію Вікторовичу, який також сам грає в футбол. Ну, можливо, травми переслідують, то не зовсім. Але вболівальник, діти в нього також, прихильники великого спорту, і це велика заслуга батьків, які саме дітей виховують в такому напрямку. Дякую, Сергій Вікторович, депутат міської ради. Хотілося б відзначити також Олександра Миколайовича Сторожука. Ну, мабуть, спека сьогодні в нього на полях робота є, тому сьогодні він тут. Але ми дякуємо також йому за участь, підготовку також і футбольного поля, ну і за всю ту допомогу, яку він надає. Шановні інвестори, нехай ваше підприємство розвивається, благодійні фонди наповнюються, ну і вам сили і здоров'я також працювати і для своїх підприємств, для своїх родин, і заради громади. Подякую.
Шановний Юрій Андрійович, від всієї нашої спортивної футбольної громади левову частину цього всього, що в нас є досягнуто, що на стадіоні, що у спорті в загальному, ми хочемо від всієї футбольної громади подякувати вам також сувеніром, футболкою. Дякую вам.
Я всім дякую. Будьте всі здорові, наснаги, позитивної, нестримності, але найголовніше віри. Віри в сьогодення, віри в майбутнє, віри в перемогу. Разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Дуже приємно бувати на таких мероприємствах. Чудова природа, чудова атмосфера, чудові діти, люди, які прийшли отримати задоволення від того, що сьогодні буде відбуватися. Турнір стає вже традиційним, другий рік проводиться. Тому дуже приємно, що така традиція, побачити себе в порівнянні з іншими, це дуже добре. Спорт – це розвиток, це здоров'я. Не всі стануть великими футболістами, але до цього треба обов'язково Йти, йти трудом, наполегливістю своєю. І я думаю, хто захоче, буде виділяти велику увагу, бо це, кажу, в будь-якій справі для того, щоб щось досягти, треба дуже багато уваги уділяти, працювати, і буде результат. Я думаю, що більшість тих, хто приїхали, нам налаштовані тільки на це. Тому бажаю, щоб сьогодні ваш турнір пройшов в таким спортивним злостю, азартом, всі отримали задоволення. Хто дійсно підготувався, вже має якісь великі навики, такі досягнення, подивимося з ними в порівнянні з іншими, але переможе найкращий, найсильніший, цього бажаю. Але хто не переможе, не розстраюйтеся. Саме основне, як завжди казали, участь, участь, розвиток, підтримка. Приїхали до нас гості, ми дуже раді, ви чаще приїжджаєте. Бачите, трошки стадіон красивий, все красиве, лавочки ми вже тут з Ігорем Андрійовичем говорили, бачите, не такі, не зовсім. Надію, що на наступний турнір за підтримки депутатів міської ради, голови, вже будуть нові лавочки. Ігор Андрійович, бачите, спеціально говорю, щоб було час, люди там обговорили це, а міська рада прийняла рішення. Воно десь вже давно созрівало, ми про це говорили. І на слідуючий турнір тут були вже красиві лавочки, бо дуже некрасиво. Такі красиві всі, діти всі приїхали, а лавочки такі некрасиві. Тому надіюся, що до слідуючого турніру все це буде добре. Ну і подякувати, перш за все, всім подякувати тим тренерам, дітям, які приїхали, Жашкову, міському голові, Богдану Лавренюку за його ініціативу, за його постійно, з тим, що він займається, завдяки йому футбол в Жашкові сьогодні розвивається, навчаються діти, школа є, стадіон покращується. Та, в принципі, ціла структура, я вам хочу сказати, створена для того, щоб це був розвиток. Це праця, не так воно все легко дається і в сьогодні часи, тому всім їм дякую. Дякую батькам, які виховують цих дітей. Дякуємо всім нашим воїнам, які нас захищають і дають на сьогоднішній день можливість нам проводити такі турніри, зустрічатися в той час, коли йде війна. Хай їх Бог береже, а вам гарного настрою, гарного турніру. І всім в першу чергу дякую за участь у цьому.
Приємно дуже бути присутнім на сьогоднішньому турнірі. І приємно, що турнір вже кожен рік постійно, і ще приємніше бути присутнім на турнірі і бачити наших дітей. Тож я хочу побажати, звичайно, всім здоров'я, всім воїнам здоров'я, нашим дітям отримувати задоволення від цієї гри, задоволення від футболу. І нашим благодійним фондом ми також допомагаємо і будемо допомагати в розвитку спорту. І приємно дійсно, що і міська рада не байдужа до даного виду спорту і допомагає всім. Богдану Лавренюку також він розвиває все. Так що всім здоров'я, нашим воїнам повернутися живими. Здоров'я, здоров'я, здоров'я ще раз. Слава Україні!
Сам, сам! Сеня, давай! Страхуй його! Нижче, нижче! Ще!
Я вважаю, що такі гуртки – це дуже прикольно, тому що діти можуть розвиватися. Для них це на користь, так скажемо. У мене менший брат сьогодні буде гуляти. Я буду вболівати за нього всім серцем. Ми з друзями прийшли підтримати їх. Звісно, спорт дуже важливий, тому що це розвиває наших дітей.
Дуже сильно важливий.
Ну, це дуже круто.
Давай, давай, Діма, Діма, на себе! Діма, на себе вперед!
Так, дуже радий сьогодні бути присутнім на змаганнях цих. У мене син тут теж грає. Це дуже добре, що проводяться такі заходи для дітей і взагалі, тобто дітей підліткового року. Ну, це дуже хорошо, що є спортивні заходи такі. Типа, це просто прекрасно, <laughs> даже, що діти розвиваються, що вони не ходять там десь, не, нічого такого не роблять, що вони займаються спортом. Да? Все це, цей теж підросте, теж буде в футбол бігати. Да, так що це дякуємо всім, хто організував цей турнір.
Міській раді і спонсорам, тобто взагалі дуже хорошо. Да, я як військовослужбовець, звісно, дуже радий бути тут. Ну, побачити турнір цих дітей маленьких.
І підтримати свого.
І підтримати, да, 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 свою дитину, да, і всіх остальних дітей, яких я знаю і яких не знаю даже, да. Таке, дуже дякую.
Давай, давай! Давай ще! Хорошо, давай, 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 хорош, Вадик, здорово. Рухайся вперед, Вадик, рухайся вперед. Давай, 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 Сань. Все, назад, назад побігли. Хороший, Коль. Матвійчик, дай пас, Матвій!
Шукай! Пас! Нікіт, ширше, ширше, Нікітос! Іди, іди, іди! Да. Шукай, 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 шукай! Нікіта, лиш! Хорош, хорош, давай, Нікіт, давай. Ну і роби подачу. Троє. Уважно, головою! О! Найди, найди, Нікіт! Да. Дучак до мене. Дучак, Дучак. Іди, Влад, іди! Шукай, Нікіт! Шукай, Нікіт, багато, Нікіт! Багато! Влад, вище, Влад! Влад ошибку, він держить лінію, бачиш? Він хоче лінію держати. А тут офсайдів немає. Почув? Тут офсайдів немає.